Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Taipy. Taipy – це справжній архітектор для дата-сайентистів та ML-інженерів, що прагнуть перетворити свої алгоритми даних та штучного інтелекту на повноцінні веб-додатки готового до продакшену рівня, причому роблять це блискавично. Забудьте про складність веб-розробки. З Taipy ваші моделі оживають у інтерактивному інтерфейсі без жодної зайвої мови програмування, лише чистий Python. Цей репозиторій пропонує комплексне рішення, що включає в себе генерацію інтерфейсу користувача, інтеграцію даних, оркестрацію пайплайнів, розширений аналіз що як, what-if analysis, управління сценаріями, а також вбудовані можливості автентифікації та планування завдань. Екосистема Taipy виходить за рамки простої бібліотеки, пропонуючи інструменти на кшталт Taipy Designer та Taipy Studio, які спрощують весь процес розробки та розгортання. Проект Taipy виділяється своєю популярністю. Понад 18 тисяч зірок на GitHub та майже 2000 форків свідчать про його затребуваність серед спільноти. Його унікальність полягає в здатності усувати компроміси між продуктивністю, гнучкістю та масштабуванністю, дозволяючи розробникам зосередитися на логіці даних та штучного інтелекту, а не на фронтенд деталях. Taipy буде надзвичайно корисним дата-сайентистам, ML-інженерам та аналітикам, яким необхідно швидко візуалізувати результати своїх моделей, створювати інтерактивні дешборди або навіть складні бізнес-додатки. Ключові функції, такі як сценаріарна симуляція та управління пайплайнами, дозволяють створювати потужні інструменти для прийняття рішень, не залишаючи звичного середовища Python. Це ваш шлях до швидкого прототипування та ефективного розгортання. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди.